У Хмельницькому діє унікальний музей, в якому зібрано матеріали про етапи становлення на нашій землі християнства. Тут можна познайомитися із християнськими святинями краю. Сьогоднішній директор музею Марія Добровольська згадує, створювали заклад, буквально збираючи крупинки інформації.
Ми їздили по всій області, відповідно, збирали матеріали по історії Подільського краю, виникнення, виникнення монастирів, виникнення церков. Ми хочемо довести до нашого покоління, яким важким умовах наші пращури донесли православну віру до сучасного покоління.
До того ж, при музеї діють молодіжні центри, де ведеться освітньо-просвітницька робота.
Мы хотим, чтобы все школьники, все учителя и, ну, и институты прошли через наш музей. То есть для каждого уровня будет своя лекция, где мы расскажем конкретно о том православии, которое сегодня у нас есть на Подоле, как оно развивалось, какой глубинда-, глубинда-, ну, глубинный фундаментальный труд соделало в годы лихолетия, то есть как оно оберегало, защищало людей, помогало выстоять.
Із заповідями християнства співвідносять свій спосіб життя Світлана та Надія. Кажуть, приходять сюди, аби порадитися із священниками щодо вирішення власних проблем, а ще поспілкуватися із ровесниками, котрі поділяють аналогічні духовні цінності.
По середам зустрічаємося в центрі з молоддю, з батюшкою, обговорюємо цікаві там питання, якісь свої особисті запитання батюшці задаємо.
Ми пропагуємо певну якусь православну культуру. Я вважаю, що молодь, вона повинна розвиватися і духовно, і культурно, і розвиватися саме в православному руслі.
Напередодні відзначення річниці хрещення Русі у музеї експонуються твори подільських майстрів. Виставка об'єднала і вишивку, і вироби з дерева.
Такой благодатный край, такой э, талантливый народ, что, вы знаете, каждый день открываются все новые и новые таланты. Этому научиться я нигде не научился. Это, я считаю, вложил Господь такое умение, вот такую усидчивость. Э, благодаря Господу вот у меня такое вот творчество.
Експозицію відвідали і посадовці краю. Голова обласної ради Микола Дерекот високо оцінив подвижницьку роботу працівників музею.
І ми низько вклоняємося тим людям, які розпочали цю справу. Тому що, якщо людина зайде і подивиться цю історію, що ми тільки почули, в неї, я думаю, в душі прокинеться любов один до одного і до тих людей, які творили, не бу-, не маючи таких механізмів, сьогодні ми бачимо, які церкви в нас збережені. Хочу привітати всіх прихожан, незалежно якої вони віри, із святкуванням тисяча двадцятип'ятиріччям хрещення Русі. І всім хотів би побажати віри, надії і любові.
Голова обласної ради Микола Дерекот подарував музею Острозьку біблію, а ще відзначив грамотами роботу працівників закладу.